Знову вітаю вас, друзі! Як ви розумієте, я досі у планеті кіно і зараз дивитимуся нашу нову комедію «Вартові Різдва». Як на мене, можливо, цей фільм вийшов трохи зарано, бо все ж таки на дворі досі листопад і до Різдва ще більше місяця, але тим не менш ми дуже раді а, підтримати нашу нову українську комедію, нашого кіновиробника і наших чудових акторів. Тож, а, про що буде наша нова різдвяна казка, я дізнаюся вже буквально за півгодини, після чого поділюся з вами своїми першими враженнями.
Two hours later.
Отже, друзі, я вже подивився фільм і мушу сказати, що враження в мене склалося дещо неоднозначні. Бо з одного боку тут дуже круті акторські роботи, особливо а, головного тріо, ось цих е, чарівників, які <laughs> між собою сваряться, хто з них крутіший, хто з них головніший. Це дуже потішно, особливо а, той прикол з оленями. А, Сама собою непогана задумка про те, що Різдво зникає і треба повернути людям віру у диво, у казку і в магію. Проте, з іншого, як для різдвяної комедії і тим більше казки, фільму бракує гумору і, власне, от самої магії. Тобто, історія ця реалізована, вона задумана доволі непогано, але реалізована не так, як я, мабуть, це собі уявляв. Проте, звісно ж, думка в кожного своя, тому якщо ви вже встигли подивитися, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам наше нове різдвяне кіно. Ну а мій повноцінний огляд ви зможете побачити на каналі KinoMozok у Ютубі вже найближчими днями.